Вітаю вас, друзі! Пропоную нам сьогодні поміркувати над наступним запитанням. Чому вхід Ісуса Христа в Єрусалим відбувся саме тоді, коли він відбувся? Можливо, цей день був просто випадковим звичайним днем? А може, навпаки, це була якась особлива дата, котра приховує в собі глибокий духовний сенс. Давайте розбиратися. А перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте лайк до даного відео. Свято Пасхи було започатковано ще у Старому Завіті та було пов'язане з подіями виходу єврейського народу із єгипетського полону. Одночасно з цим Песах Старого Завіту був прообразом, який вказував на майбутні події смерті та воскресіння Господа Ісуса Христа, тобто вказував на Пасху Нового Завіту. Одним із елементів святкування було пасхальне ягня, яке треба було заколоти та спеціальним чином приготувати для їжі. Це прообраз і вказівка на Ісуса та Його жертовну смерть. Саме тому Христос названий в Біблії Агнцем Божим, який закланий за нас заради нашого викуплення та спасіння. Якщо прочитати у 12 розділі книги «Вихід» Господні настанови для підготовки та звершення Пасхи, можна звернути увагу на один цікавий момент. Пасхальне ягня треба було обрати завчасно, причому не у випадковий день, а в конкретну дату – 10-го дня першого місяця Нісана за єврейським місячно-сонячним календарем. Обране в цей день ягня треба було тримати до 14-го дня місяця, щоб ввечері його заколоти, приготувати та вжити в їжу. Проведемо паралель з Пасхою Нового Завіту. Ісус Христос, як Агнець Божий, був розіп'ятий саме 14-го Нісана, в той день, коли за регламентом святкування заколалося ягня. А урочистий вхід Ісуса в Єрусалим відбувся незадовго перед цим. Причому, за хронологією євангельських подій, це відбулося не у якийсь випадковий день, а 10-го Нісана, тобто саме в ту дату, в яку, згідно настанов книги «Вихід», відбувалося обрання пасхального ягняти для заклання. Таким чином, дата входу Христа в Єрусалим має глибокий пророчий зміст. Натовп прославляв Месію. Атмосфера була дуже піднесеною. Проте Ісус усвідомлював, що цей урочистий момент вказує на нього самого як на агнця, котрий дуже скоро буде принесений в жертву. Розуміючи це, Христос добровільно йшов тією дорогою до страждань і смерті. Отже, вхід Ісуса в Єрусалим – це не просто історична подія, а важливий символічний момент, який дозволяє нам глибше усвідомити Божий план спасіння. Давайте пам'ятати, якою ціною нам дароване вічне життя та цінувати жертовний подвиг Ісуса Христа, Агнця Божого. Буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал та поставите лайк до даного відео. Хай Господь вас благословить і до зустрічі, друзі!